Найважливіші події для України відбуватимуться на саміті НАТО у Вашингтоні.
Хотела сказать, что государства-члены НАТО продолжают, как вы понимаете, интенсивно вооружать Украину.
Зрозуміло, що Україні там не буде надано запрошення, проте будуть знайдені інші формули. Ймовірно, будуть підписані документи, які дозволять нам виконати певні домашні завдання. Адже в нас є Збройні сили України, які вже сьогодні готові стати до військ НАТО, бо мають безцінний досвід війни з Росією. Такого досвіду не має жодна армія світу. Перспективна сумісність вже досягнута між Збройними силами України та військами НАТО. Нагадаємо, що під час цьогорічного саміту Альянсу в Вашингтоні НАТО планує запропонувати Україні безпековий пакет, який слугуватиме мостом до її майбутнього членства.
Все більше подробиць з'являється щодо умов застосування збройними силами західної зброї по російським цілям. От на сьогоднішньому брифінгу координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі сказав, що США ніколи не встановлювали для України обмежень збивати ворожі літаки на території Росії. Хоча, звісно, перед тим були розмови про те, що США та Німеччина роздратовано реагували, коли у травні минулого року Збройні сили з Петріота збили над Брянською областю одразу два літаки та два гелікоптери, які збиралися, ну, бомбардувати Україну. Бо е, США та Німеччина боялися там ескалації з боку Росії, хоча до цього часу Росія використала для ударів по Україні все, що могла, ну хіба що крім ядерної зброї. Тепер, виявляється, жодних обмежень для західних З Р К в руках наших операторів для збиття ворожих цілей літаків більше не існує. Проте ця новина була б кращою, якби можна було б знищувати літаки не лише в небі, але й на російських летовищах на землі, бо є низка аеродромів в досяжності, зокрема тих же атакамсів з дальністю триста кілометрів, і де ця операція була б не менш ефективною, ніж полювання за російськими літаками в небі. Але поки що заборона на використання атакамсів існує, сподіваюсь, що це не буде тривати довго. А ще Україна очікує на, на, на надходження нових З Р К від наших партнерів. Зокрема, це САМП-Т від Італії і ще один «Петріот» від Німеччини. Учора навіть була ставка Верховного Головнокомандувача, де одне з питань стосувалося визначення найбільш актуальних місць для їхнього розміщення. А наші колеги з польського ресурсу Defense двадцять чотири поцікавились у власного Міністерства оборони, чи не готові там поділитися з Україною батареєю «Петріотів». Відповідь була така. Польське військо зараз має лише дві з восьми замовлених батарей «Петріот».
В той час, як, як, наприклад, Румунія отримала уже чотири з семи таких батарей. Тож поки що офіційно Варшава готова допомагати Україні у царині П П О у якийсь інший спосіб. Скажу, що Польща нам передавала і П З Р К «Піорун», і З Р К «Стріла десять», і З Р К сто двадцять п'ять з певним запасом ракет. Але от цікаво, що чи не вперше в публікації Defense двадцять чотири опосередковано підтверджена передача Україні польських З Р К великої дальності типу С двісті. Чи це справді так, ми дізнаємося згодом. Нагадаю, що саме З Р К С двісті підрозділ ГУР збив і російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, а дев'ятнадцятого квітня стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три за триста кілометрів від українського кордону. Ці два випадки є історичними і вкрай болючими для ворога через втрати, і цей тренд, певен, матиме продовження. А далі до ситуації на лінії фронту. Зараз, за оцінками головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, російські окупанти намагаються наступати на чотирьох напрямках – це Харківський, Куп'янський, Покровський та Курахівський. Сирський каже, що попри складну ситуацію в українській армії є шанси покращити її на свою користь. При цьому на всій лінії фронту за минулу добу було сто десять бойових зіткнень, це трошки менше, ніж за попередню добу, але вдвічі зросла кількість ворожих обстрілів і за кількістю ворожих атак найбільш напруженою є ділянка фронту саме з напрямком на Покровськ, де наші захисники відбили сорок дві атаки ворогів. І зараз до нас долучається Іван Сікач, пресофіцер сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Пане Іване, вітаю вас, радий бачити і чути в ефірі каналу «Еспресо».
Доброго вечора, студія.
Ну, почну, напевно, з такого з базового по актуальності питання, яка зараз ситуація в зоні відповідальності бригади, тому що коли ми зважимо на повідомлення Генштабу, то бачимо, що противник зараз намагається від Очеретиного рухатися в різні там напрямки, розширювати фланги, намагається там захопити Калинове, діє в зоні Новоолександрівки. Це близько до зони відповідальності вашої бригади, героїчної бригади, яка, нагадаю, захищала Авдіївку тривалий час, потім була виведена на ротацію і знову якраз повернулася на цей же напрямок. От що зараз відбувається в зоні відповідальності бригади?
Ну, як ви сказали, точаться дуже запеклі бої. Противник кидає великі ресурси, особливо людські ресурси, і намагається здобути будь-які успіхи на, во всіх напрямках. Тобто, де в нього щось виходить, там ще більше тисне. А зараз, зрозуміло, по діпстейту, коли він сам намагається рухатися, основна його задача. А, і з нової тактики противника можна сказати, що коли недавно вони використовували десь п'ять-шість штурмових загонів по п'ять-шість людей, то зараз вони вже використовують по дві людини, які рухаються, по, використовуючи ландшафт місцевості та ховаючись за зеленкою, а по дві людини і накопичуються близько наших позицій, а потім вже приймає рішення на наступати саме на наші позиції і штурмувати їх. А це трошки ускладнює роботу нашої аеророзвідки, бо дві людини набагато важче помітити, ніж більшу кількість людей. Також артилерія, яка має недостатню кількість снарядів, а працювати по дві людини – це теж дуже важкувато. А противник не жаліє свої ресурси, тобто людей в них гине багато дуже, там всі поля, а з їх загиблими, але це їх не зупиняє. Наприклад, з останнього перехоплення противника а, йде річ така, що я там відправив п'ять людей. Он куди відправив? Ну, куди, куди? На смерть. А, говорить, ну, це понятно. Тобто вони взагалі їм плювати на людське життя, і штурмові дії проходять постійно, тобто немає години на перепочинку.
Пане Іване, а от зараз ви згадали про те, що ворог змінив тактику, робить ставки на, на просування цими двійками в зеленій зоні. Тобто можна зробити висновок, що бронетехніка зараз майже не використовується, і хоча там були ще згадки, що окрім груп по двоє намагається використовувати баги і мотоцикли. Оця тактика зберігається, чи в принципі це вже минуло, лише оці двійки просування в зеленці?
А, ну, дивіться, на саму лінію зіткнення вони не їздять на мотоциклах чи там на цих багі, а, бо це швидко знищується це. Але там підвоз до їх там розташувань, десь там приблизно в Очеретино, то ми бачимо, що вони використовуються, застосовують. А, ну, офіцери кажуть, що дай їм, якщо їм дадуть коней, вони на конях будуть їздити. Тобто, а, так, якось, ну, така армія у них.